Виконуємо номер дев'ятсот п'ятнадцять із підручника Алгебра сім та номер шість із вправ для повторення теми п'ять підручника Математика сім, інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Завдання перше. Подайте многочлен чотири ікс куб, відняти чотири ікс квадрат, додати п'ять ікс, відняти сім у вигляді суми двочленів. Друге. Подайте многочлен х куб мінус п'ять ікс плюс сім ікс квадрат відняти дев'ять у вигляді різниці одночлена і тричлена. Приступаємо до виконання. Перше завдання у вигляді суми двочленів. Перший двочлен і другий двочлен. чотири ікс у кубі мінус чотири ікс у квадраті додати п'ять ікс відняти сім. Перший двочлен і другий двочлен. Друге завдання у вигляді різниці одночлена і тричлена. Отже, одночлен х у кубі. І тепер буде п'ять ікс мінус сім ікс квадрат і додати дев'ять. Бо нам треба розкрити дужки. Це буде, перевіряємо, мінус п'ять ікс плюс сім ікс квадрат і мінус дев'ять. Ми подали у вигляді різниці одночлена і тричлена. Номер дев'ятсот п'ятнадцять із підручника Алгебра сім та номер шість із правил для повторення теми п'ять підручника Математика сім виконано.